Ну, а тим часом Путін хизується випробуванням буревісника ракети із ядерною енергетичною установкою. Пропагандистські медіа Кремля пишуть, якщо Орєшнік, мовляв, був попередженням Європі, то Буревісник – це повідомлення персонально для Трампа.
Тож які характеристики має чергова путінська лякачка? Чому саме зараз Путін трясе своїм буревісником? І яким буде меседж Путіну від Трампа? Влад Паливода про все це.
Путін повернувся до ядерних лякалок. Росіяни спочатку показали навчання так званої ядерної тріади з використанням наземних, морських та авіаційних ядерних компонентів. А потім російський диктатор публічно заявив про успішне випробування ядерної ракети «Буревісник», або як її ще називають, літаючий Чорнобиль. Щоправда, ні відео, ні фото тестування росіяни не публікують, лише роблять гучні заяви, як завжди, про аналогов нет.
Это все-таки уникальное изделие, которого в мире ни у кого нет. Ключевые задачи сейчас они достигнуты, насколько я понимаю.
Запуск ракети з архіпелага Нова Земля у Баренцевому морі підтвердила розвідка Норвегії, однак без подробиць. А у російському генштабі відзвітували: Буревісник здолав чотирнадцять тисяч кілометрів на ядерній установці і у повітрі перебував п'ятнадцять годин. Путін вже й розпорядився готувати інфраструктури для розміщення цього озброєння у Збройних силах Р Ф. Спецпосланець диктатора Дмитрієв новину про випробування ракети повіз до США.
Це пов'язано з тиском дипломатичним, інформаційним, емоційним на Сполучені Штати Америки. Мовляв, дивіться, у нас в Росії є зброя, якої немає у жодної країни світу. Це перше. По-друге, ця інформація, ну тут логічно, з'явилася відразу після того, як випливло рішення про томагавки.
Та що ж відомо про російську нову ядерну ракету «Буревісник»? Насправді інформації про неї небагато, лише те, що поширюють самі ж росіяни. Технології ракети «Буревісник» тримають у таємниці, тому усе, що нині про неї є у публічному просторі, відомо або зі слів керівництва Р Ф, або з публікацій та сюжетів кремлівських пропагандистів. Росіяни кажуть, що ракета оснащена ядерним турбореактивним двигуном, що дозволяє їй перебувати у повітрі необмежений час. РосЗМІ навіть впевнені, що боєголовка може літати місяцями. Швидкість ракети до тисячі трьохсот кілометрів на годину. Висота польоту може сягати ста метрів. І ще «Буревісник» несе ядерну бойову частину. Ракета, ймовірно, дуже дорога і може коштувати більше ста мільйонів доларів. Саме ядерний двигун називають особливістю боєголовки. Через це «Буревісник» прозвали ще літаючим Чорнобилем. І ось чому.
Сам двигун фактично знаходиться в е, хвостовій частині ракети, і він собою являє суміщений е, Атомний реактор. Тобто мова йде про те, що фактично сам атомний реактор, він фактично і є двигуном, ось охолоджується за рахунок набігаючого повітря, ось, яке проходить через цей атомний реактор, і викинуте повітря, воно так само може містити сліди радіоактивного забруднення.
Та чи дійсно Буревісник такий унікальний? І чи правду про нього кажуть росіяни? Вперше про створення нової стратегічної зброї з ядерним двигуном Путін заговорив ще у дві тисячі вісімнадцятому. Вже за рік стало відомо, ракета «Буревісник» випробування провалила. Далі суцільна тиша. Лише після початку повномасштабної Путін знову згадав про «Буревісник», назвавши його суперзброєю. І ось через кілька років тиші чергова згадка.
Чи не є це заміною в інформаційному полі тому самому Орешнику, який наразі не справив враження е, на оточуючий світ, тому що чи його просто немає, або ті спроби, які були щодо випробувань, вони виявились невдалими. З дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий рік. Де був той Буревісник? Чому не відбувалося, ну, скажімо, хоча б ще одного випробування після невдачі дев'ятнадцятого року? Тому е, ризик, звичайно, є, всі його розглядають досить серйозно, але ще раз підкреслю, з певною долею скептицизму.
Це не вперше, коли Кремль залякує світ своєю зброєю, зокрема ядерною. З іншої сторони, Путін намагається показати своєму народу хоч якісь перемоги. Звісно, не виключено, що Буревісник такий, як про нього кажуть. Та от зробити його могли хіба що в кількох одиницях.
Ми можемо, в принципі, припустити, що кількість дослідних зразків, які виготовлялися, складає близько двох або трьох одиниць на рік. Ось, тобто ті спроможності, які дійсно можуть бути в Росії. Щодо кількості таких ракет на озброєнні або в арсеналах, навряд чи вони на сьогоднішній день є.
І світ уважно стежить за діями і лякалками Кремля. Зокрема, вже відреагував президент США Дональд Трамп.
Росіяни знають, що у нас є атомний підводний човен найбільший у світі прямо біля їхнього берега. Вони не грають з нами в ігри, ми також не граємо з ними. Ми постійно випробовуємо ракети. Путін повинен закінчити війну, яка мала тривати тиждень, а триває вже четвертий рік. Ось що він повинен робити замість того, щоб випробовувати ракети. Дональд Трамп, президент США.
Говорити про можливість бойового використання буревісника зарано, кажуть експерти. Його проєкт технічно вкрай складний, небезпечний, дороговартісний, особливо на фоні нових санкцій проти Р Ф. Тож, ймовірно, ніколи не буде доведений до бойового стану. Та й навряд Путін наважиться використати ядерну зброю проти України чи країн Заходу. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну, а Росія тим часом запустила серійне виробництво нових модернізованих кабів із дальністю до двохсот кілометрів. Їх московити уже застосували на Харківщині, Полтавщині і Одещині.
Фахівці з Головного управління розвідки Міноборони кажуть, це частина нової тактики повітряних ударів, яку Москва активно нарощує. Влада Цимбаленко знає деталі.
Вщент зруйновані прифронтові міста – Бахмут, Покровськ, Торецьк, Часів Яр, Куп'янськ. І це лише невелика частина, яку росіяни знищили керованими авіаційними бомбами. Каби – це головний інструмент російських ударів по цивільній інфраструктурі на відстані тридцять-сімдесят кілометрів від фронту. Та нині ворог нарощує їхнє виробництво, ба більше, модернізує. І летять такі реактивні каби вже на сотні кілометрів.
Реактивний двигун, який використовується у цих авіаційних бомбах, це і є основа того, що перетворило разом з модулем цю керовану авіаційну бомбу, ну фактично навіть ближче до крилатої ракети, я би так казав. Е, тому що ця крилата ракета якраз вона має підвищену е, швидкість, більшу точність, набагато більшу точність, і е, найголовніше те, що вона має долати і долає сьогодні дійсно більші відстані.
Тож тепер модернізовані керовані авіабомби Росія запускає по містам, що раніше здавалися тиловими. Били вже по Полтавщині та Лозовій на Харківщині. Удари реактивних кабів фіксували у Дніпрі, Миколаєві і навіть Одесі.
Вони виходять, вже виходять на серійне виробництво такого озброєння. Назва може бути різна: Грім один, Грім два. Ми говоримо про те, що бойовий радіус застосування таких бомб буде сто п'ятдесят — двісті кілометрів. За нашими даними, най, най, одне з останніх випробувань, які вони провели, вони досягли дальності сто дев'яносто три кілометри.
По суті, це крилата авіаційна бомба великої дальності з реактивним двигуном. І саме за рахунок цього має підвищену дальність.
Це бомба, яка створена на базі крилатої ракети Х тридцять вісім ще радянських років. І е, замість складного обладнання цю бомбу просто напхали, е, цей корпус цієї ракети просто напхали вибухівкою і е, зробили е, мінімальної потужності двигуни. Поставили два двигуни. І вага бойової частини там цієї бомби досить висока, там триста п'ятнадцять кілограмів.
Для росіян це ідеальна зброя, така собі золота середина між дронами та ракетами, бо коштує каб куди дешевше крилатих і балістичних ракет. Несе заряд у п'ять разів більший за шахед і при цьому летить по балістичній траєкторії зі швидкістю п'ятсот кілометрів на годину. Скільки таких авіабомб виготовляють росіяни, поки інформації немає. Утім, на думку експертів, масово виробляти їх вони не можуть.
Ракет не все ж таки не вистачає. А от такі дешеві засоби, вони дозволяють реалізувати їхню концепцію і при тому Вони не вимагають, ну, не вимагають складної електроніки, яка є на ракетах, і дозволяють загалом уражати досить точно цілі, бо в них є системи наведення.
Авіаційні бомби для наших повітряних сил не нова загроза з неба. Утім, через модернізацію боротися з ними стає важче. Та Україні в цьому допомагають партнери. І зовсім скоро маємо отримати перехоплювача таких бомб. Його нині випробовують у Франції.
Перш за все, це відповідний радар, який перехоплює ціль, який веде ціль, відповідно, потім застосовується штучний інтелект, відповідно програми забезпечення, ну і, власне, вже сам дрон-перехоплювач, який і буде в тому числі збивати таку крилату ракету.
Поки ж мисливець за кабами проходить тестування. За оцінками експертів, ефективно протидіяти цим бомбам можуть мобільні зенітні комплекси, такі як «Гепард», а також системи радіоелектронної боротьби, які глушать супутникове наведення. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.